Так, я вас вітаю. Отож, знімаю короткий огляд трав. Перекручую телефон на цю сторону. Отже, в нас трави. Якщо вас цікавлять трави, ви пишіть коментарі, мене цікавить такі-то трави. Я по-швидкому вам показую трави. Якщо вас цікавить трава, ви дивитесь в інтернеті, які властивості трави чи листя, які лікує хвороби. І пишете, що мені треба таку травку, які будуть ціни, там пізніше все напишу. Отже, перелік трав, зібраних у 2025 році. Отже, перша травка м'ята. Нечищена м'ята, це, здається, що котовник. Дуже пахуча, дуже пахуча. Далі в нас йде спориш. Спориш дуже довгий, майже вже готовий, майже підсушується. Так, мабуть, треба глянути мені. Так, освітлення в мене тут достатньо. Так, отже, м'ята пахуча, низька, низькоросла, спориш довгостебловий. Далі, Іван-чай. Тут в мене написано. Іван-чай, цей Іван-чай не перебраний. Квітка в нього червона. Є й мене і перебраний. Так, дивіться, зараз покажу вам квітку. Це Іван-чай для вітаміну С, для виготовлення чаїв. Квіточку вам показав. Це Іван-чай. Це також Іван-чай, зібраний 13 серпня. Очищений, майже підсох. Тут так само є Іван-чай, зібраний 15 серпня. Очищений. Це в нас деревій пурпуровий, плакун трава. Підсушений, сипеться. Далі зараз я перейду. Далі у нас екзотична трава називається саторея або підмаренник. Підмаренник, значить, коноплянолисний. Лугова рослинка, росте при воді, лікує чай з трави тої, лікує сечовий міхур та нирки, вбиває бактерії, лікує всі шкірні інфекції, лікує фурункули, лишаї, висипи на шкірі, лікує епілепсію, невеликі дози травки давати. Зібрано 14 серпня.
Дуже м'яка травка, дуже цікава. Гіркокислий смак листя. Гіркокислий. Є тої трави в мене оцей пучок підписаний. Оцей пучок, але я можу зібрати трави це і більше. Це одна з унікальних трав, які призабуті. Підмаренник називається його офіційно внесений в реєстр лікувальних трав. Далі біжимо. Це у нас іван-чай, лист малини. Лист малини також використовується для чаю вітамін С. Лист малини так само використовується лист липи. Оце. Тут у мене є вже в пакетиках листя верби. Листя верби жарознижуюча. Тут у мене його є, скільки вага підписано. Листя ожини, деревій луговий, запакований Петрів батіг, деревій, пижма запакована. Це сама пахуча трава, яка є в Європі. Після м'яти це є очищена полинь. Вона так пахла, що запах зберігається 20 годин. Дуже сильний запах. Далі. Закрито пакетами тут це м'ятка почищена, різана. Пахуча м'ятка. Полин лікує багато хвороб. В чай можна додати чуть-чуть. Далі це я привіз свіже і підсушена. Журавець лучний, дика герань. Лікує камні мочового пузиря, лікує подагра, болі голови, кровотечі при переломі костей. Це дика герань або журавець лучний. Дика герань. От квіточки, от листя. Він у мене майже підсушений. Накрив я тут пакетами, щоб сонце не попадало на травку. Бо тут в мене вікно. Це деревій. Лікує ранки. Просто оцим букетиком притискаєте, ну, каплю з того чаю деревію капаєте на ранку, затягує, що не лишається сліду. Далі у нас тут листя калини, вітамін С, різні вітаміни, листя калини. Ну, можна сказати, що призабутий рецепт Листя калини для лікування хвороб, грипу там і так далі. Так. Пишний у нас тут хвощ або сосунка. Ну, це хвощ такий малоподібний до сосунки, просто як сіно. Він дуже ламкий, підсох. Вже добре підсох, дуже ламається. Дуже пишний хвощ. Далі в нас є тут листя клубніки дикої, невелика кількість, золотарник сушений, золотарник слабо сушений, пижма. Тут пижма є багато, от пижма ще є. Так, тут пижма є. Далі тут малина. І тут пижма дуже пахуча медова. Шикарна пижма, сама краща. Зібрана в одному регіоні. От, дуже пахуча. Пижму приймати в чай обережно, невеликими кількостями. Лікує багато хвороб. Значить, дивіться, які хвороби лікує. Пишіть, чи треба. Пижма є отут. Оця саме краща в мене. <clears throat> Вона дуже пахуча, дуже крупна була. Просто вже нема де складати трав, то складаю слоями. Це гусячі лапки, або перстач, здається. Зібране це на місці, де трошки вологість, лугова рослинка, екологічно чиста. Ну, це вона свіжа буде сушитися. Трошки треба травку викидати. Попалася трошки травка простенька. Так, на цьому огляд завершую. Так, що ви бачите, деякі травки вже запаковані, деякі травки зважені, деякі листя зважене. Які ціни, питайте все в коментарях. Просто ролик завжди буде довгий. Якщо буду я розказувати більш подробно, тому не хватить часу дивитися, переглядати товари. Так, остання вже зйомка — це листя теж малини. Бачите, зелено-біле, підсушене, ну ще не повністю. Для чаю, для вітамінізації організму використовують для чаю як добавка вітамінів для організму, ослабленого після хвороб, пов'язаних з грипом. На цьому все. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.